3 роки, 3 роки з тих пір, коли перші новоприбулі українці приїхали та почали в'їжджати в цю прекрасну країну і думаючи, що Канада — це просто буде якийсь легкий ключик до їхнього життя, абсолютно легенько можна буде заробляти гроші і все буде просто фруктово, а не так складно, як воно виявилося. Розумієте, на початку дуже велика хвиля українців линула саме з Європи. Українців, які під час повномасштабного вторгнення перебували саме вже на території Європи, на той час вже іммігрували, заробляли там гроші, освоювалися. І коли вони побачили, як легко можна було потрапити в Канаду, і ще сказали, що гроші будуть видавати, українці просто не могли. Вони перестали і навіть не дивились, не робили ніякого дослідження, а просто рванули в Канаду. І коли вони рванули, приїхали сюди, взяли ці 3000 і побачили, які це маленькі гроші, вони зразу зрозуміли, що щось не то. І ж кого будуть шукати винного? Звісно, що не себе, а країну, людей, інфраструктуру, недорозвинутість багато чому. І люди просто пішли, знаєте, таким поїздом, швидкісним поїздом наговорювати, говорити різні речі, що конструктивні, що не конструктивні, аби щось сказати, щоб їх почули, щоб їх відчули. І потім, буквально за пару місяців після того, як вони наговорили багато на Канаду, зразу та хвиля і не витримала, і покинула Канаду, і назад повернулася в Європу, тому що не всім Канада підходить. Канада — це країна дуже для таких сильних людей, які мають конкретну ціль, місію. І коли у вас є ціль і місія, то ця країна є досить реальною, і тут багато чого можна добитися. Ну, наші люди приїхали саме не з ціллю, не з місією, тому що це була така спонтанна ситуація, спонтанний момент і спонтанний, можна так сказати, шанс для деяких сімей, який просто взяли українці, думаючи, що Канада в якомусь сенсі буде в 500, 600, 700, 800 разів краще Європи. А виявилося, що вона ні краща, ні гірша, просто не всім підходить. І тут все дуже фільтрується. Якщо в Польщі з 10 українців 8 українців зможе вижити та дати собі раду, то в Канаді ви повинні цю цифру кинути та зменшити до 2 з 10 українців, які зможуть тут залишитися, адаптуватися та дати собі раду. Я прошу вас, залишайте вподобайку цьому відео, пишіть свою думку, чому так вийшло, чому таке велике розчарування деяких українців про Канаду. І підписуйтесь на канал, якщо ви підтримуєте правду та дійсно хочете дізнаватися цікавої інформації прямо зсередини. Зараз українців дуже хвалять в Канаді, їх підтримують, їм дякують і бачать, наскільки відданість велика все ж таки в іммігрантів, українців, що українці працьовиті, що українці проявляють смикалку на роботах, що українці як обіцяють, то виконують, що українці справді класна робоча сила для багатьох роботодавців. Але проблема в тому, що Вже пройшло добрих таких 3 роки, соковитих 3 роки, де українці вже надоїло їм чекати. І надоїло їм чекати чому? Чому саме зараз вискочила ця правда? Чому саме зараз почали на форумах писати українці про все це? Тому що це наболіло, це болить людей, які дуже сильно люблять цю країну, які дуже сильно вдячні Канаді, і які не можуть навіть причепитися до ніяких взагалі речей, які їм не подобаються в Канаді. Але найбільша проблема, що вони не можуть залишитися, ну не можуть наповноцінно залишитися в цій країні. І це одна з причин, чому зараз українці терпіли так міцно 3,5 роки, і зараз всім так неприємно, і велика кількість мусить покидати, тому що відмовляють в документах. Деяким ще досі не розглянули документи, деякі не знають, чи їм навіть будуть розглядати, чи дадуть піар. І документи — це справді є дуже важливо, тому що українці, які тут перебувають, вони хочуть для своїх дітей кращого майбутнього. Вони хочуть, щоб їхні діти мали можливість та стабільність. Вони самі хочуть мати цю стабільність, щоб можна було придбати житло, можна було всістися, вже впасти і не рухатись та не дивитися вперед і надалі. Але зараз в Канаді, на жаль, це не всім гарантовано. І на початку ви добре пам'ятаєте, як багато українців говорило, що Канаді потрібні мігранти, що Канаді потрібні люди, що Канада буде всім роздавати піар, що Канада повинна ще більше і більше дякувати та підтримувати, тому що українці потрібні Канаді, іммігранти потрібні Канаді. Але я ще тоді говорив, що, друзі, ви не бачите того, що бачить людина, яка тут проживає. Зараз, на даний момент, такі, як я, українці, які проживають вже довгий час в Канаді, багато з них дивляться на це все і не розуміють, коли хтось щось говорить про Канаду не так. А чому вони саме це не розуміють? Тому що їм добре, в них тепле місце, в них будинки виплачені, в них гроші, в них автомобілі, вони їздять відпочивати. Вони вже давно виїхали з України років 15, 10, 5 назад. І Україна за той час, навіть під час війни, рухалася вгору, розвивалася і мінялася, так як і весь світ. І люди застрягли ще тими думками, що були колись про Україну. А тепер Україна вже зовсім інша, українці новоприбулі зовсім інші. І пріоритети, звісно, зовсім інші минулих іммігрантів, які приїжджали, та в теперішніх іммігрантів, які приїхали. І це дійсно є розчарування, коли люди не можуть отримати нормально папери, люди не можуть отримати та знайти роботу, яка оплачується класно. Тому що якщо ви знайдете роботу, яка оплачується класно, то все рівно тоді вам треба Щоб і дружина ще працювала. Якщо дружина знайде добру роботу, дітей потрібно десь здавати, в якийсь садик, немає батьків з боку, так як в Україні вони були, де можна було скинути дітей і мати цю підтримку та дійсно підперті плечі. Тут ні, тут такого нема, тут все на виживання, тут конкуренція велика, і тут, якщо хтось комусь не подобається, то все ж таки, як би ви не працювали, які би ви не були працівники хороші, все рівно на ваше місце чекають повно людей, повно іммігрантів, і роботодавець буде мати вже на вашому місці завтра якусь іншу людину. Чи вона буде краща чи гірша, це вже інше питання. Але то заміна буде, заміна буде, і то дуже швидка і конкретна. Тому дійсно Канада вийшла як лотерея. Для когось після цих 3 років Канада перетворилася в другий дім. Українці вже мають папери, діти входять в школу, вивчили англійську мову, батьки вивчили англійську мову, відкрили бізнеси, нові новітні бізнеси, цікавинки різні, купили собі будинки, успішні, успішні українці. І таких є тисячі, що дуже приємно та бере за гордість чути про наших співвітчизників хороші такі речі. Але є і інший бік, болючий бік українців, яким не вийшло, яким трошки не повезло в деяких ситуаціях, і які, можна так сказати, би, можливо, би добилися ще навіть і більших вершин, але без паперів ні туди не повернеш, ні направо, ні наліво. І це відео є ідеальним просто прикладом того, що наші люди, які мені пишуть, з якими я спілкуюся, вони дійсно, їх це болить, бо я зауважую про цю тему, що завжди з кимось поговориш, хтось щось скаже. Люди зразу про це абсолютно, абсолютно хочуть сказати комусь і хочуть достукатися, хочуть достукатись до уряду Канади з таким проханням, приємним проханням, щоб дав можливість дійсно залишитися всім українцям, які мають на це бажання. Дякую вам, друзі, за те, що ви завжди слухаєте мої відеоролики, поважаєте мене, я вас поважаю і приємно їх знімати для вас. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.